Свої роботи на осуд загалу представили вихованки гуртка «Креатив-студії» Андрея Лукач та Анна Кошілка. Щирі привітання батьків, друзів, знайомих, тендітні квіти, почесні грамоти від дирекції ПаДіЮну у цей день стали приємним дарунком талановитим дівчаткам. Керівник креатив-студії Вікторія Синичка зізналася, що її вихованок об'єднує тільки одне заняття, але роботи, представлені на персональній виставці, зовсім різні. У кожної із дівчат вже виробився власний стиль виконання робіт та авторський почерк. Наприклад, Аня обожнює створювати композиції із сухоцвітів, де головними персонажами її витворів є квіти.
Це моя друга персональна виставка. Тут представлено два види моїх робіт. Одна з кераміки, а друга з сухоцвітів. Найулюбленіша моя робота – це фляжка, виконаною технікою декупаж. Вона мені дуже подобається, тому що там передається радість, оця от такий дух зими, там всі граються в сніжки, бігають, ліплять снігову бабу, тому вона мені дуже сподобалась. Це те, що я от чувствую, мені щось припаде на думку, я те і зроблю.
Роботи Андреї просякнуті ніжністю та жіночністю і несуть незабутню естетичну насолоду. Дівчина захоплюється графікою, каже, що у всіх її задумах та починаннях її підтримує мама.
Сьогодні відбулася визначна подія в моєму житті. Перша моя персональна виставка. Я надзвичайно рада, переповнюють емоції. І на цій виставці я представила багато робіт. Вони виконані різними техніками, наприклад, декупаж, квілінг. Я хочу розповісти про свою улюблену роботу і загалом про мою улюблену техніку – це графіка. На моїй персональній виставці була представлена картина, яка виконана цією технікою, і я її назвала «Домашній затишок», тому що на ній зображена щаслива сім'я, і мені подобається оце от щастя, яке випромінює ця картина, і ця картина, вона, вона дійсно моя, намальована дійсно від мене, і в неї вкладена вся душа, і також душа моєї мами, яка теж допомагала мені відтворювати.
Тож, як бачимо, Ужгородський ПаДіЮн – це своєрідний осередок дитячої творчості, наповнений талановитими юними особистостями, які ще не раз порадують нас своїми маленькими шедеврами.